La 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 la. Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце.
Вітаю всіх з новим навчальним роком. Бажаю всім, щоб цей рік був дуже цікавим, насиченим різними активностями. Я радію від того, що наш дзвіночок переповнений дзвінким сміхом дітей. Тож хай буде так і щоденно.
Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати — це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса.
Вітаю всіх з початком навчального року. Наших маленьких діточок вітаю також з початком. Бажаю їм всього самого найкращого, щоб були здоровенькі, щасливі. Е, батькам терпіння, вихователям нашим також терпіння. І бажаю, щоб нарешті настав мир, щоб наші дітки жили в спокійній країні і спокійно відвідували садочок. Е, всього найкращого і бажаю, щоб все було добре.
Веселі,
Доброго дня. Вітаємо діток з першим вересням, з початком знань, щоб їм легко навчалося в цьому році, щоб поменше тривог і скорішої нам всім перемоги. Слава Україні!
Дітки, вітаємо вас з початком вашого навчального року. Хочемо, щоб ви були живі, здорові, щасливі, щоб ви слухались вихователів, щоб ви були розумні, слухняні, щоб ввічливі були, щоб слухались і вихователів, і нянь, і всі були хороші, щасливі, гарні діти.
Наших школярів майбутніх, дошкільнята із початком навчального року. Бажаємо їм наснаги, терпіння, здоров'я, хай зростають розумничками нашими маленькими, хай все в них буде добре.
Вітаю вас з новим початком виховання наших діток. Хай вони приносять вам тільки радісні, ну іноді якісь і негативні моменти будуть, але в основному радісні, щоб ваше виховання діток проходило в дружній атмосфері, щоб вони любили своїх вихователів, а вихователі любили своїх діток.
Вітаємо наш дзвіночок з новим навчальним роком.
Бажаємо процвітання, успіхів. Хай наші дітки тут завжди тільки радуються, посміхаються і всім вам успіхів, міцного здоров'я. Хай все буде добре в усіх.
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце.